Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у чарівну подорож країною пори року. У нашій подорожі ми дізнаємось, який одяг і взуття найкраще підходить для кожної пори року. Чи готові від... відправлятися у захопливу пригоду? Тоді починаємо. І перша наша станція – зима. Що ви виберете для зимових ігор? Так, пальто, а ще що? Чоботи, а ще що? Светр, молодці. Шапка, рукавички та шарфик. Добре. Наступна станція – весна. Це час, коли прокидається природа. Що ми вдягнемо? Рубашку можна, кросівки, спортивний костюм та куртку. Молодці! Наступна станція – літо. Пора спекотних днів і веселих ігор на свіжому повітрі. Що нам потрібно одягнути? Босоніжки, панаму, а ще можна одягнути кепку, шорти та футболку, добре, і сукню. Молодці! І остання наша станція – осінь. Приносить прохолоду і дощі. Подумайте, що краще вдягнути, щоб захиститися від дощу і вітру. Гумові чоботи, кофтинку, джинси та жилет. А ще можна одягнути дощовик. Наша чарівна подорож країною пори року добігає кінця. Ви впорались з усіма завданнями на ура! Дякую вам за участь у цій захоплюючій подорожі. До нової зустрічі!